Всім привіт! Покажу вам, як я відновлююсь після важких тренувань в залі. Ну, я, як відновитися вдома. В мене є така пружина еспандер. Можна замість пружини використовувати гуму для тренувань різної жорсткості. І така лямочка у мене. Завдання для відновлення — це закачати кров до м'язів, щоб швидко відновлюватися. І таким чином, лежачи на, на дивані, закачую кров до рук. Роблю десь по п'ятдесят разів. Спочатку так роблю, закачую, потім переставляю цю лямочку на великий палець і такі роблю рухи. Дуже добре воно закачується. Потім переставляю на іншу ногу, беру іншою рукою і так само. Такі невеликі короткі рухи. Не треба робити якихось важких зусиль, а так легенько, не, на, не дуже напрягаючись. Закачка домашня. Також можна, якщо ви не можете ходити до спортзала, можна також і вдома тренуватися для армреслінгу, використовуючи різну там гуму тренувальну. Багато різних способів, аби було у вас бажання.
Все, і таким чином проходить відновлення. Кров надходить до м'язів і тим самим відновлює, відновлює пошкоджені тканини, які розриваються під час великих навантажень в залі. Все, всім дякую за увагу. Бувайте!